Добрий день, я з України. Сьогодні у нас книга «Без меж». Автор Джим Квік. Частина третя. Безмежні методи. Чому у Шерлока Холмса натренована пам'ять? Він усе пам'ятає до найменших дрібниць. У цьому відео ви дізнаєтесь, що він практикував. Якщо хочеш чогось досягнути, розплющ очі, зосередься і визнач, чого насправді хочеш. Ніхто не влучить у ціль із заплющеними очима. Пауло Коельо. Частина чотири. Методи. Зосередженість. Спочатку оцініть свій рівень зосередженості від одиниці до десяти і рівень бажання його збільшити. Зосередженість є ключем до всіх людських зусиль і успіхів. Наша зосередженість подібна до м'яза, який стає міцнішим, якщо його регулярно тренувати. Тож питання – як? Відповідь дуже проста. Потрібно робити по одній справі за раз, і ваш м'яз стане надзвичайно потужним, і ваша здатність фокусування набуде безмежності. Навчання. Напевно, що кожен з вас скаже, що зубріння – найкращий метод. Цілу ніч товкти, а на рано забути. У всіх таке бувало. Чому Шерлок настільки розумний і має таку добру пам'ять? Бо він використовує ці техніки і звички. Використовуйте активне пригадування. Це метод, коли ви ознайомилися з матеріалом, а потім одразу перевіряєте, що запам'ятали. Унаслідок такого ви чітко розрізняєте, що запам'ятали, а що ні. Щоб його опанувати, спробуйте. Перегляньте матеріал, який вивчаєте. Загорніть усе і тепер проговоріть або запишіть на камеру, що ви запам'ятали. І тепер перевірте. Вдавайтеся до періодичних повторів. Цей метод дуже простий і надзвичайно ефективний, оскільки таким чином ви цілеспрямовано використовуєте природний режим свого мозку. Періодичне повторення працює найефективніше, коли ви використовуєте рівномірні інтервали. Контролюй свій стан. Так, іменно, поза, у якій ви сидите, також має важливу роль. Сідайте так, ніби ви зараз отримаєте інформацію, яка змінить ваше життя. Музика для мозку. Барокова музика найкраща для мозку. Мозок настроюється на певні хвилі і вам легше навчатися. Слухайте усім своїм мозком. Чи часто ви у розмові відволікаєтесь на щось інше і не слухаєте співрозмовника? Тому важливо прокачати навички слухання.
Записуйте. Робіть записи у блокнот від руки, бо так більше запам'ятаєте. Пам'ять – це найважливіший актив. До речі, не буває доброї і поганої пам'яті. Є натренована і ненатренована. Техніка. Завжди пам'ятай маму. Мотивація. Для чого тобі це запам'ятати? Спостереження. Налаштуй себе, щоб повністю бути присутнім у даній ситуації. Використовуйте правильні методи. Попросіть своїх друзів або рідних, щоб написали десять слів у рядок. Подивіться на них, запам'ятали, тепер загорніть і напишіть у зворотному порядку. І визначте, яка ваша пам'ять. Напевно, ви собі кожен раз повторювали ці слова у голос як зубріння. А що буде, коли я вам скажу створити історію? Наприклад, є чотири слова: лицар, зубна паста, діамант, горох. Нам потрібно їх запам'ятати. Тож, уявімо, що лицар чистить зубною пастою діамант, який упав у каструлю з горохом. Хоча це і не нісенітниця, але ви запам'ятали. Тому візуалізація плюс емоція або асоціація – це вкорінення у довговічну пам'ять. Як запам'ятати іноземні слова? Для цього Квік рекомендує асоціації із візуалізацією укупі. Наприклад, lorry – вантажівка. Уявіть собі лору, яка тягне ззаді себе вантажівку. Та як Вірастюк. Комбінуйте, усе залежить від вас. Швидкісне читання. У першій частині я казав, що ви можете читати понад тисячу слів за хвилину. Тож тут я вам зараз скажу, як цього досягнути. Спочатку потрібно позбавитися негативних звичок у читанні. Повернення до прочитаного. Думаєте, я зараз знову прочитаю і краще зрозумію? Але це не так. Ваш мозок утомлюється і у той момент байдикує. Внутрішнє промовляння. Ця стара і надокучлива звичка руйнує ваше читання. Вправи для швидкісного читання. Візьміть любий художній твір. Поставте таймер на чотири хвилини і читайте у звичному темпі. Прочитали? Тепер пробуйте дійти до того самого місця за три хвилини. Прочитали? Потім за дві і за одну. Не турбуйтеся уже про сенс прочитаного. Ваша мета – дійти туди, але не перестрибуйте рядки. І головна вправа – рахуйте уголос. Щоб знищити внутрішнє промовляння, рахуйте уголос. А на цьому у мене все. Тому бережіть себе і своїх рідних. А ми скоро почуємося, скоро почуємося, скоро почуємося.